Дуже важко вітати в цей час. В першу чергу я побажаю їм вижити і повернутися до своїх сімей.
Дуже важливо, що ми його святкуємо перший рік сьогодні, 1 жовтня, і вітаючи сьогодні всіх тих, хто тримає над нами небо, вітаючи всіх тих, хто тримає нас, хто дозволяє нам сьогодні бути і мирно жити в нашому місті. Я їм, по-перше, складаю щиру вдячність, низький поклін і бажаю, власне, цього покрову Пресвятої Богородиці щодня, щомиті, щохвилини, всюди там, де вони є.
Я їм бажаю головне сили, терпіння, везіння, тому що наші воїни найкращі, вони нас захищають, нас оберігають, дають нам змогу жити тут. Слава Богу, без обстрілів. Ну, хай їх Боженька охороняє.
Нашим захисникам я хочу побажати перемоги, щоб вони живими, здоровими повернулися з війни, щоб їх Бог благословив. Ну і всього найкращого, напевно.
Побажаємо їм всім залишитись живими. Я тільки місяць як звідти. Це дуже важко. Ну і всім нам перемоги.
Мені просто от хочеться заплакати, розумієте, встати на коліна і подякувати. Я по-інакшому більше нічого не можу сказати. Вже багато стільки було сказано слів. Ну, саме головне, щоб це було щиро, знаєте, від душі. Тоді воно дійсно щось варте.
Дякуємо всім нашим пташкам за те, як обороняють нашу країну від кацапів. <laughs> Я впевнена в цьому, що у нас буде перемога, дуже-дуже велика перемога. Ще чуть-чуть, ще прям чуть-чуть, і всі наші пташки все зможуть.
Вітаю всіх захисників і захисниць України. Бажаю нам всім скорої перемоги і щиро дякую за те, що ми можемо бути тут в відносному спокої, ходити під мирним небом і на своєму місці допомагати тим, щоб перемога була швидко.
Вітаю всіх захисників та захисниць зі святом. Ви наші боги, наші ангели. Дякуємо, що ми можемо жити, народжувати, що ми можемо вчитися, виховувати своїх дітей. Всього-всього вам найкращого і хай буде перемога швидко.